Вже давно відомо, що бібліотеки – це не лише місце зібрання книг. Сучасна бібліотека стала центром дозвілля для всієї родини. Тут можна отримати цікаві книги, користуватись інтернетом, відвідувати цікаві заходи. Центральна бібліотека міста Хотина, враховуючи інтереси читачів, проводить кіноперегляди. В кінозалі демонструють не лише кіноновинки, але й старі фільми, які стали класикою. З метою популяризації історії краю читачам пропонують переглянути фільми про визначних постатей краю, історію Буковини та Хотинщини. Щочетверга казкові герої запрошують дітей до країни Мультляндії. Для дітей проводять різні вікторини, розповідають про цікаві книги. Бібліотека стала найулюбленішим місцем зустрічей для громади. Кожен відвідувач книгозбірні може не лише задовільнити свої інформаційні запити, а й цікаво і весело провести свій час, знайти друзів, цікавих співрозмовників та відпочити у колі однодумців.
Це таке вогнище, з якого ми черпаємо добро, бачення того, що вже було минулого, через фільми, через книги. Черпаємо якусь доброту душевну від спілкування з нами працівників бібліотеки.
Це якесь вогнище світла, тепла, якоїсь заспокоєння. Ось іду містом, і зайду в бібліотеку, іду додому назад, і вже мені якесь ніби тепло влилося, таке живе, животворне щось заходить в організм. І навіть саме приміщення бібліотеки, і вже мене якось підтримує, освітлює, якось щось, як, як в храм заходжу сюди.
Я час від часу приходжу в бібліотеку, щоб сидіти в інтернеті, шукати всяку інформацію, говорити по скайпу, грати в ігри, сидіти в контактах, в однокласниках, слухати музику, дивитися мультфільми, передивлятися всякі ролики і, і багато чого іншого. Це круто.
Мені дуже подобається бібліотека. Тут показують дуже гарні мультфільми. Саме більше мені подобається мультфільм «Ну погоди».
Я люблю ходити в бібліотеку, дивитися мультики, сидіти, сидіти за комп'ютером, дивитися фільми, слухати музику і сидіти в контакті.
Тут завжди весело. Нам задають загадки і проводять різні ігри.
Мені подобаються гарні книжки і мультики про козаків.
Можна зустрітися з друзями і разом подивитися цікаві мультики. Дома теж можна подивитися, але з друзями буде веселіше.
Нас завжди запитують, які ми фільми хочемо подивитися.
Я б хотів подивитися мультик про Том і Джері. Вони дуже цікаві, як миша бігає за котом. Ой,
Мені подобається бібліотека, тому що можна прочитати багато цікавого і дізнатись про весь світ.
Я після уроків завжди йду в бібліотеку.
Дуже подобається приходити в бібліотеку, тому що тут ми переглядаємо різні цікаві мультфільми. Я приходжу сюди зі своїми друзями.
Тут просто класно.
Бібліотека просто клас, постійно радує всіх нас!